Напевно, дізнавшись назву фільму, ви уявили дещо таке, але мова піде про інше, про те, що відбувається через дев'ять місяців і далі.
Дуже цікаво, чи є життя після пологів. Мені тут дуже затишно, але колись доведеться вийти. Добре було б, щоб тоді про мене хтось попіклувався. Мама, я сподіваюся, дев'ять місяців до мене звикне. А щодо тата, цікаво, що його може утримати поруч. Чи є у нього хоч якийсь татусевий інстинкт? Дуже знадобився би.
Отож, ми познайомимося з татусями і спробуємо виявити деякі закономірності щодо батьківського інстинкту. Скажемо одразу, усі ви, наші герої, класні, тому що ви там, де й маєте бути, поряд зі своїми дітьми.
Аго. Ну, любов до дітей – це, я так думаю, перш за все, це продовження кожного і в тому вигляді, в якому ми є тут на землі. Тобто дитина, я вважаю, що це продовження мене, і це та сама частинка мене, яка буде далі жити, коли вже мене не буде. І так, і наступні, наступні покоління. Тому для мене дитина – це, ну як, невід'ємна частина мене самого. Коли дитина заважає спати, як до процесу цілком природнього, який просто потрібно пережити. Як е, абсолютно ніякого персоніфікованого ставлення, що ця дитина мені зараз заважає спати, я її приб'ю, а ця не заважає, хай спить, в мене, звичайно, немає. Просто, е, поки я ще молодий, я так собі думаю, треба, е, поки є сили, треба виховувати і ростити дітей, о, і не досипати ночі, і це, я вважаю, цілком е, нормальний стан молодої людини, коли вона е, постійно або думає про дитину, або постійно з нею е, займається і, відповідно, є якісь проблеми.
Я можу сказати, що я їм дуже задоволена.
Я взагалі-то, ну, от появився у нас Ярік, і я, ми зразу говорили про те, що ми будемо мати більше дітей. Але я дивилася на те, як він з Яріком, і я з кожним, ну, з кожною хвилиною все більше впевнювалася, що, ну, з ним можна ще одну дитину заводити. І багато в чому то, як він з Я, я з Яріком, ну, багато в чому вплинуло на те, на те, що ми Юру ще зробили.
Що треба сказати?
Я знал, что будет девочка. Когда увидел ее впервые, то, конечно, да, это счастье было очень-очень большое. Такого ощущения еще не испытывал. Ну, это, наверное, не похоже ни на что. Это, ну, не сравнится просто. А тем более, когда на твоих глазах она растет и как бы видишь, как она развивается, это, это вообще удивительно, это чудо.
Коли вперше побачив, це, звичайно, дуже таке, ну, велике якесь полегшення, по-перше, що таки, таки все відбулося. Потім такий був дійсно, я не знаю, всплеск адреналіну, тобто настільки, ну, життя заграло новими <laughs> фарбами. От, е, десь там, ну, хвилин, мабуть, десять я в такому стані знаходився, там літав по е, цій кімнаті там, з дитиною, без дитини, е, цілував дружину, її там, лікарів, всіх. <laughs> Потім заспокоївся, <laughs> потім вже там більш такі, ну, прагматичні речі якісь там з'явилися, що треба там не забути речі забрати, да, там, не забути дружину. <laughs> Да. Ну, насправді, е, насправді, е, розуміння того, що е, це дійсно, е, ну, в період е, вагітності здається, що пологи – це якась там вершина, да, всього. Тобто це, е, ну, треба на цю вершину піднятися, і потім вже <laughs> всі, всі складнощі закінчаться. Да. Десь день на третій <laughs> розумієш, що це просто, ну, один з етапів. Так, закінчився, починається новий, не менш цікавий, не менш складний, от, з яким пов'язано дуже багато різних також е, І відчуттів, і переживань.
Інколи здається, що сил не вистачає і все дуже-дуже важко, але коли дитина посміхається і дивиться в очі, то думаєш, а заради чого ще жити, якщо не заради цього?
Абсолютно чітко відчуваю, що е, любов, вона зростає до дитини. Спочатку е, не було таких, ну, можливо, це якісь там глибоких почуттів, та? Але коли дійсно, мабуть, для того, щоб людину е, полюбити якось глибоко, треба і постраждати за це, от, і, ну, пережити не тільки моменти якогось щастя, але і, і, ну, і інше. Да? Тобто рі, рі, різно, е, ну, калейдоскоп, да, якихось <laughs> почуттів. От. Е, і в цілому зараз, е, ну, мені з кожним, з кожним днем все більше і більше якось, ну, е, такий, ну, той не, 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 неосяжний зв'язок якийсь налагоджується, да? Е, спочатку я до цього відносився набагато більш поверхнево, я так вважаю.
Спочатку ти якби, ну, для чоловіка це обмеження свободи, це відверто говорю. Але коли ти вже, наприклад, пересилив себе і от через час побачив результати, що вже дитина дійсно, от вона вже якось по-іншому, для нього, для неї ти от там взірець, для неї ти там, і от вже ті якості, які ти ніби як змінював собі насильно, а вони в ньому вже процвітають і в ньому вже закладені якби як його суть, то звісно ти вже відчуваєш от, от цей своєрідне задоволення, таке от, що ти в дитину от щось вклав таке от важливе. І це вже буде просто, ну, для мене я зміню, а йому це вже все, воно у нього з крові йде. Щодо партнерських пологів, е, я скажу свою особисту думку. Я там не говорю, що це правильно, неправильно. Будемо так говорити, е, пологи відверто проходять, ну, для жінки, ну, непросто. І там відбувається таке, що, ну, мати треба нерви. Тому я вважаю, що партнерські пологи потрібно тоді, коли для е, жінки це дуже важливо. Тоді так. Да. А ну, просто там бути присутнім при цьому, ну, я думаю, що не обов'язково. Аби, ну, жінка була, от особисто моя жінка була проти, щоб я був на пологах. От, і я їй, аби вона сказала, там, Славік, для мене важливо, щоб ти був на пологах. Я був би на пологах. І, ну, це було б хорошо. Тобто тут я вважаю, що це рішення суто внутрішнє. Для того, щоб бути гарним батьком, треба любити дітей.
Е, любов це, це найголовніше в цій справі, я не знаю. Коли до, до дитини там її обіймеш, там, пограєшся, поговориш. Це може найбільше виховання, тому що іноді буває, прийдеш з роботи, сидиш, там, треба ще щось доробити, сідаєш за комп'ютер, а синок вилазить тобі на стіл, а от папа, дивися, у мене дельфінчик, а от там то-то. І ти ніби так дратуєшся, з другого боку розумієш, що дитина хоче спілкуватися. І от треба це дати їй. Тоді мені здається, що вона буде просто переймати, копіювати тебе, і тобі буде здаватися, що саме так все йде гаразд.